Куди прилетіли іскандери, коли було шикування хлопців військових. І за моєю інформацією, загиблих більше 70 чоловік. І як пишуть самі люди, вже хлопців бистро і тихенько поховали без суда і слідства. Я хотів спочатку зробити відкрите відеозвернення і заяву щодо цієї трагедії, звернувшись до влади, але я думаю, що люди мене не зрозуміють і звинуватять у державній зраді. Тому що сьогодні звертатися до нашої влади — це все одно, що звертатися до ворога. В даній ситуації внутрішнього. Тому що такі злочини не озвучуються, ці злочини замовчуються. Жодного захисту сьогодні Сумського регіону, сумських сіл, прикордонних сіл немає. Тому мене приємно здивувала та ситуація, що люди масово зараз почали писати про цю трагедію, яка чомусь так же само масово ігнорується нашою владою. Давайте не забувати, що ми все-таки джерело влади, тому я би хотів звернутися в першу чергу до людей, до сумчан, до українців, щоб якомога більше сьогодні говорили про цю ситуацію, про цю трагедію, яка не просто нічому не вчить, а наче як дає навіть приклад, як знищувати наших хлопців, коли непрофесійність комбатів призводить до таких трагічних наслідків. Разом з тим, сьогоднішній день я витратив повністю на документи, точніше на звернення, на запити, на адвокатські запити, на журналістські запити щодо цієї ситуації, яка відбулася. На підставі також звернень людей і військових, в тому числі. Тому потрібно не тільки говорити, потрібно змушувати цю зелену владу робити все для захисту і держави, і кожного українця, а не здавати сьогодні Сумщину. Мої звернення сьогодні стосуються ситуації, яка відбулася, вибачте, біля села Бездрик і обстрілу сумських сіл, де люди себе вважають просто беззахисними. Отже, голові Служби безпеки України, Генеральному прокурору України, це всі листи, які зараз пішли, державним, вельмишановним послам держав-партнерів України, Верховному головнокомандувачу Збройних сил України та Президенту України, голові Служби безпеки України, директору Державного бюро розслідувань, Генеральному прокурору України, міністру внутрішніх справ України, голові Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності та нацбезпеки, оборони і розвідки.
Всі ці заяви написані з метою створення військової слідчої комісії, притягнення до кримінальної відповідальності за халатність, а можливо і за державну зраду відповідних державних чиновників, в першу чергу, і військових. Тому запит несе в собі вимогу по створенню ряду комісій, розслідувань з залученням і депутатів, і міжнародних експертів. Тепер стосовно депутатів. Чому ви мовчите, сумчани, і не запитуєте, де ваші нардепи? Я йшов в нардепи колись по Сумам, по рідним Сумам. Ну, сумчани вирішили, хай лучше обезьяна з надписью «Слуга народа», чим свій земляк від Сумщини. Тому два нардепа взагалі не знають, де Сумщина знаходиться, але ви їх зробили нардепами. Інші нардепи, хоч і від Сум, користі від них ніякої. Окрім того, що вони самі собі виписують гроші на компенсацію то житла, то діяльності, то клянчать деньги якоби на зміцнення неба ППО і Сум, а насправді просто займаються розкраданням. Зокрема, мова йде про Васильєва. Хтось запитав з вас, де вообще цей нардеп? Чому ви не берете їх за глотку, щоб вони своїми жопами приїжджали на прикордонні села зі своєю охороною, зі своїми помічниками, зі Служби безпеки України? 200 прильотів би не було. Харе з ними робить селфі, коли вони там приїжджають раз у полгода. Харе їм писати в фейсбуках. Вони вас не чують. Ви просите підтримати законопроект 1137-д щодо мобілізації юнаків з обмеженими вадами до 25 років. Ви їм пишете: прийміть, прийміть. Кому ви пишете? До кого ви звертаєтесь? Ніхто з нардепів, з міністрів, з влади, ніхто нічого не сказав про цю ситуацію, про цю трагедію біля рідного мого Бездрика. Вони тільки займаються своїми справами, виключно своїми справами. І то у мене зараз надія лише на оцей лист до послів країн-партнерів України, щоб долучилися. Також на кожне звернення я підготував цілий ряд ось переписок, коментарів. Робота була проведена колосальна. І все це за власні кошти. І коли мені там сьогодні пишуть про те, що Ти не робиш пости, ти не виходиш на відео, тому люди тобі не скидають гроші. Мені важливіше сьогодні закрити ці питання, тому що якщо, дасть Бог, тільки всі листи, звернення, факти, аргументи, докази, документи, відео, фіксація, ситуація, яка відбулася під Бездриком, дойде хоч кудись, хоч в один достукається кабінет, якому зацікавиться в цьому, а в будь-якому випадку хтось зацікавиться, то це вже плюс від мене колосальний. Не словесний, а конкретний. По діям. Тому що, вибачте, пиздеть не мішки ворочать. Треба тепер сьогодні щось вже робити і заставляти владу працювати на державу і на українців. Ну, не хочуть вони. Значить, будемо змушувати. Я моніторю сьогодні новини, не йде про Бездрик, не йде про Сироватку, про Чернеччину, про обстріли. Немає нічого. Ми сьогодні один на один залишилися з вами в цій війні. Ну так, з нами ще ж Безугла, оця безмозгла, яка теж написала про цю ситуацію, про Бездрик, сказавши, що, ну, як завжди, там якісь якоби розумні речі, але насправді, коли вона мовчить, її приємно слухати. Тому від вас я прошу розголосу. І від вас я вимагаю, щоб ви сьогодні тащили, шукали, визванювали нардепів за кадики, за яйця на їхні виборчі округи, де вони бігали і обиралися в нардепи, і сьогодні свої жопи попристаювали на роки вперед, забезпечили. Один Ананченко там створює свій благодійний фонд, який разом з військовою адміністрацією Сум буде співпрацювати, тобто бабки відмивати. Де Молоток, де Деркач, де ті діятелі искусства регіоналовські? Пообирали. Так змушуйте їх працювати. А то як зарплати собі і помощникам, так вони попіднімали. Причому ходять всім нам ідіотам, типа, розказують, що у них зарплата 30 тисяч гривень. Та це не гроші. І це не саме головний їхній дохід. Саме головний їхній дохід — це повністю компенсація їхнього житла, діяльності нардепської з державного бюджету України. Плюс дотації, плюс премії. І за кожну поїздку, за кожний піздьож, пернув, компенсували. Поїхав, компенсували. Ручку купив, компенсували. Оце бабки вони молотять. І сидять, розказують, пости роблять, що їм болить. Сраки їм болить. Сьогодні треба повністю захистити Сумський регіон, який по всім признакам просто вже зданий. Зато у нас же ж є достиження. Курск. Правда, хлопці вже з Покровська перекинули на сусідні села. На Мирноград. Зато у нас Курск.
А Сумський регіон здається, знищується, села з лиця землі стираються. І жодного слова. Так а хто буде за нас говорити? Я собі вже на дві кримінальні справи наговорив. Подозріваю, що ще на одну підозру по, що вони там придумають, по державній зраді чи по сварки на адресу військового керівництва держави, я ще, наверное, собі тут написав. Так може, з цього хоч користь буде, тому що ці всі бумаги, вони захищені законом України про журналістську діяльність і законом України про адвокатську діяльність, тому що я плачу адвокату за кожну бумажку. Так скажіть мені, я маю сидіти пости писати і гроші клянчить, или хоч якусь користь приносити цій державі, дала до державі просто людям і хлопцям, навіть своїм землякам? Сидячи днями, уже голова так пухне. Собираючи матеріали, вичитуючи документи, запускаючи гарячу лінію, вичитуючи коментарі, готуючи документи, оплачуючи кожну бумажку, кожний конверт, кожну марку. А потім отримувати підозри. То мені одному це треба? Ви самі все чудово знаєте і бачите. То не треба мовчати. Треба говорити і захищати тих людей, які хоч щось в цій країні намагаються зробити корисного. Не, вибачте, піздіжом, а ділом. І тільки ви, виходить, одні пишете в соціальних мережах про ситуацію біля Бездрика. Все. Всім іншим вообще по барабану, до фені. Клімкін приїхав. Клімкін приїхав і поїхав. Зато на сьогодні відкрили меморіал жертв кримських татарів. Да лучше б ви в міжнародному суді, де ви проїбали позов проти Росії по всім пунктам. Лучше б ви там би виграли суд. Всі пункти. І кримських татар, і ущемлення, і переслідування, і напад на територію України, докази фінансування, присутності російської техніки в Україні. Нічого не доказали. Зато вони меморіал відкривають. Тому, будь ласка, говоріть, кричіть і вимагайте від кожного нардепа, яких ви пообирали, долбойобів, придурків і дебілів, і корупціонерів. Ви обрали. Ви не захотіли обирати сумських своїх земляків, я навіть не про себе зараз говорю. Так само на округі Ляшка, де обрали Гунька цього підараса.
Ви не обрали, Чернігівщина, ви не обрали свого земляка військового, який, як положено в нормальному цивілізованому світі, з дитинкою, з дружиною їздив по округам, балотувався в нардепи. Ви урода і козла вонючого, корупціонера, який у вас же ж поля позабирав і хліб во время війни почав вивозити. Ви його дебіла, сука, суку цього конченого вибрали нардепом. А у нас дебіла Васильєва, шизофреніка. І є же подобним, придурки повибирали. Так заставляйте працювати їх. Хай, суки, беруть і йдуть, працюють. Всіх своїх помощників, яким попіднімали зарплати, премії. З собою туди на округа, в поля, на фронт. Ні один іскандер не прилетить. А не фоточки вони, відео, селфі роблять, а ви в коментах їм там пишете: "Пане депутате, прийміть закон". Кому ви пишете, перед ким ви уніжаєтеся? На дерева всіх или потопить нахуй у річках, якщо не хочуть захищати державу і свій округ. А не селфі з ним виставляєте. Виставляйте далі фотки, селфі з ними. Радійте, що нардеп раз у полгода приїхав до вас на округ. Сраною мітлою і лопатою по горбу надо таких приймати нардепів. І вилами, блядь, на шию, так їх, сука, захромить і оттуда, блядь, на фронт. На Харків туди. На сумські села. А не ми змушені провести засідання в низах, бо наша рідна Юнаківка обстріляна. Що з вашого засідання? Яке КПД з вашого засідання? Гниди гад. Всім дякую. Документи відправляю. І звертаюся і до Зеленського, до ГПУ, до СБУ, до МВС, до ДБР, до Генштаба, до Міністерства оборони, до журнашлюх продажних наших, які тільки й пишуть, що то Оскар Аферист, шахрай, колаборант, то військові, які звертаються до президента, скаржаться, це труси. Ви вже допизділися до того, що за вас, сук, пацанов положили, яких можна було врятувати, якби ви розголос дали свого часу. Не було б 128-ї бригади, тому що комбата б тоді ще убрали би, якого ви так захищали. А думайте, що ви робите. Кров наших хлопців на ваших теж руках, журнашлюхи. Ні слова ніде не пишете, не кажете. Чим ви думаєте, головою чи жопою? Чи ви думаєте, після війни вам все проститься і забудеться? Нахуй таких журнашлюх з України. Вместе со всіми цими підарасами, які сьогодні сидять на держбюджеті, собі зарплати, премії виписують, придумають з потолка. Декларацію у нардепів сумських, ніхера, одна зарплата. Вообще в однієї пизди нардепши 34 долара на счету. Та хоч би, блядь, уже дураків, дебілів без нас не робили. 34 долара на счету. Як ти, сука, живеш?
Калюжами питайся. Водою з калюж тільки хлебчеш, да бур'ян їси на городі. Не бойся. Уже таких нас дебілів роблять. Тому звертайтеся до всіх, щоб створювали комісію, щоб виїхали на місце події, щоб притягнули до кримінальної відповідальності всіх причетних. Там, якщо зараз ковернуть, і ви це знаєте не хуже мене. Там замішаних буде. Ланка до самого Києва доведе. Тому що коли треба українця переслідувати, прослуховувати, відстежувати за ним, все є. Так невже ви думаєте, що всі прильоти, знаючи, де коли військові розмістяться і коли буде шикування? Це що, на карти кидають рашисти? Отримують інформацію. А ті знають, що там слідять за цим всім і відслідковують. Ці мовчать, а ті бомблять. А ми далі будемо теж мовчати. Я не буду мовчати. В мене хоч совість чиста. Я вже заговарююсь, тому що я другі сутки сижу з цими все документами. Ніколи такого не було, щоб я це так заїкався на відео. Тому що вже другі сутки без сна. Плюс зараз проходжу лікування після Покровська, після того кошмара, який я туди з'їздив. Щоб мені ще якийсь підарас Гандон Комбат угрожав і перекривав виїзд із готеля. Це що вони, суки, пацанам там роблять, якщо вони собі можуть дозволити за участі Генеральної прокуратури, ну, прокурорів місцевих, ДБРовців і ВСПшників донецьких, залучивши машини і людей, одного Оскара ловить. Ну, їм там є що терять, я скоро все розкажу, подождіть, не все сразу. Дайте тепер ось по Сумам розібратися. Ніхто ж, ніде не, ви ж, сука, нардепи, у вас же ж можливості дохуя й більше. Хули ви там, сука, сидите в тому парламенті, щоб уже, та, блядь, люстра на вас, сука, упала, тільки щоб ноги не квакнули. Можна ж запити зробити, можна ж круглі столи міжнародних організацій залучити, створити, виїзне засідання зробити комітетів на місце події. Викликати в комітет, Верховну Раду викликати на ковер, і того ж самого губернатора. І представників сумської поліції, мусарні, вірні, яка стібалася перші дні війни в женському платі. І коли оцей підарас Ананченко нардеп пише, що рекомендую всім евакуюватися, і типа евакуація все організована. Ким організована? Ти перевіряв? Там організовано тільки виплати, хабарі, прайс за зелений коридор і за комфортний виїзд. Оце не хорошо організовано у сумських чиновників. А, ще у мера Сум хорошо організовані хабарі. А у вас хорошо організовано з бюджету сосать гроші на своє утримання. Оце у вас хорошо організовано. Хочеш перевірити, як організовується евакуація людей? Так поїдь, падла, провір.
З Курська хорошо евакуація організовується. Тут тобі гарячі лінії, тут тобі і гуманітарка, і все. А ми бидло, що нам? Вони ж хочуть показати міжнародній спільноті, що вони дотримуються закону по правам людини. А ми хто? Ми хто? Скотини чи що? А нам не нас не треба дотримуватись наших прав. Нас треба по асфальту тягати, зато у Курську повинні подивитися, яка в Україні власть хороша. Пиздуйте, сука, туди в свій Курськ і там руководіть, а ми собі нову виберемо. І Петю захватіть цього вместе з Юлькою, з усією той пиздоти, шоблом отим йоблом усім, які 30 років цієї війни вели. Де хоч одна гнида сьогодні? Де хоч одне падло, яке кричало: "Я готовий вмерти за Україну"? Пиздуйте на передок, здихайте, время прийшло ваше. Докажіть хоч щось, а не фоткайте з автоматами, поки магазини не випадуть. Тому піднімайте свої, вибачте мене, жопи і піднімайте жопи ваших нардепів, яких ви повибирали. І пишіть, і кричіть, і стукайте, так як це я роблю. Пишіть петиції про створення комісій. Вимагайте від військової Сумської обласної адміністрації термінового засідання і виїзного засідання. Сьогодні Бездрик, завтра Сироватка, потім Чернеччина, Токарі, Низи, Хотінь. Ви ж чудово розумієте, що без участі внутрішніх посадових гнид орки на нашій території себе так не чувствовали хорошо. Як в себе дома, блядь. Тобто ви ніхто, ми не знаємо, де хто построєння, а вони вже знають і куди стріляти знають. З кого тут дураків роблять? Так як нам розказують, що енергоблоки на ремонті, тобто для Польщі енергоблоки не на ремонті, українська електрика продається, а у нас, для нас, ми повинні як криси сидіти в темноті. Ви що, не знаєте, для чого це робиться? Щоб не гавкали, не тявкали, на Майдани не собиралися. Бо нам як бидлу дадуть за сутки на пару годин світ, і думаєш, бігаєш, куди той телефон поставити на зарядку, чи їсти приготовить, чи голову помить, бо вже засалена, чи дітей покупати, чи в школу завтра відправити, наготовить їм теж їсти. Бо тобі дали 3-4 часа на світ. Яка там уже возмущення? Суми мають захистити самі сумчани. Тому що окрім нас з вами вони нікому не потрібні. І ніхто не знає правду, так як по Полтаві. Сидить Береза, їблом щелкає в Фейсбуці, одвоював уже, кстати. Все, списаний. Учора по бабським монастирям переховувався, сьогодні він вже списаний. І розказує, що в Полтаві не все так печально і не стільки загинуло, як там розганяють зраду. Що, сосеш у зелених уже, на подсосі? Щоб назад не мобілізували. І таких чмошників, блюдолизів, на кожному шагу, на кожному повороті. Зато у них підписників мільйони, бо ви на них підписуєтесь. А люди сьогодні з правдою не потрібні.
А тоді плачете по Кузьмі та по всім остальним. А що ви зробили, щоб його не вбрали? Або що ви зробили, щоб в следующий раз побоялися тронуть когось? Свічку виставили тільки в себе в соцмережах, все. Зато до цих підарів записуєтеся пачками. В підписники лізете. Виставили, надо мільйон собрать. Куда, що? Ніхто не спрашує з вас, не провіряє, якоїсь бригаді, на якийсь запит. Ви запит хоч один бачили від військових? Ви знаєте, що таке запит від військових? Це вас отак беруть за глотку за військові і держать до тих пор, мозг їбуть, поки ви їм ці запити закриєте. А не висять монобанки на сотні мільйонів гривень. Туди запит, на ту бригаду, на ту бригаду. По полгода висять у Притули, Стерненка і Чмута. Хороші у вас запити по полгода. А бригади хоч такі існують, а запити хоч такі існують? Немає. І ви за 15 минут українці мільйон собирали. Браво! А потім такі прильоти. І ви ніхто не задаєтесь вопросом. Ви де-небудь бачили військових на хамерсах, на джипах, з дронами дорогими? Все ж на фронт, все ж ті підари на фронт передають. А хоч щось доходить до фронту? У нас пацани як на ЗІЛу, так на старому КамАЗі. І з дроном прибинтованим тричі, ізолентою. А ви висновки не робите. А Оскер одному воно теж, знаєте ли, не надо. Оскер вже собі за 3 года гемора заробив. І кримінальних справ, і гемора, і боргів, і все остальное, і болячок. Все. Повіз документи. Всім дякую, вибачте за емоції. Які є вже. Ми сумські всі такі емоціональні, але відкриті, щирі. В принципі, як і всі українці. Так що беріть ситуацію розголосом, а нардепів за яйця. І отуда на фронт.